Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, початок робочого тижня, традиційні 5 хвилин. Величезна подяка Ніколайчук Олександру, Чеботар Лариси, Петухову Андрію, який перерахував на Монобанк донат, за вашу віру, за вашу допомогу, за те, що ми разом. Все, друзі. Йдемо далі, поговоримо про справедливість, яка вона є і в різних напрямках, і в різних системах, і в різному житті в Україні. На Закарпатті при загадкових обставинах вбили воєнкома. Хто, як і що, слідство відкрито і воно йде. Йому просто проломили голову. Чуть живого молодшого сержанта Василя Стецо знайшли декілька днів тому. І по всім даним чоловік помер по дорозі у лікарню. Ну, поліція відкрила справу по статті 115 вбивства. Подивимося на слідство. Давайте просто, як пишуть закарпатські пабліки, не один паблік. Це тільки предположення, да? Це тільки так, це не слідство. Що чоловік був в тій команді, це не воєнком, буквально в смислі слова, не начальник ТРЦ, це не підполковник, це молодший сержант, який був в команді, що ходила по вулицям міст і роздавала повістки перехожим. Я не знаю, що там, і ми не знаємо, слідство покаже. Але ми можемо просто почати трубити, знаєте, ось чуть раніше і показувати, що, друзі, не все тут в порядку, що можуть початися самосуди. А самосуди можуть початися не з-за того, що людям дають повістки дома, чи на пляжі, чи на вулиці, чи в парку, чи в ресторані. Ні. Ні, самосуди взагалі і взагалі обурення людей викликає несправедливість. От якби команда йшла і вона видавала повістки всім, там 10 людей, перших зустрічних, і вона видавала всім. Команда зайшла в ресторан, і вона видала всім. Да? І потім вже виясняла, виробили. Або стоять авто, і там дорогі авто, і там видавались повістки. А то зробили два показника таких на люди, щоб нате, не гавкайте, ось вам там в Броварах, і, здається, чи в Тернопільській області, чи в якій області зайшли в якісь там райради, чи сільради, вручили всім повістки. І що?
І кого з депутатів хоча б до воєнкомату привели? Та нікого. Це так, знаєте, бидлу гуляє, ось дивіться, ми не тільки, ми депутатам даємо. Ось ця несправедливість може породжувати, знаєте, такий нездорову ситуацію, нездорову, де може бути і ось такі випадки, якщо це випадок з цієї історії. Тому, друзі, справедливість. Справедливість повинна бути скрізь. Якщо її не буде в військкоматах, буде погано. Йдемо далі, друзі. Парламентські вибори в Україні відбудуться лише після закінчення війни. Це голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Ну, вона говорить, які можуть бути вибори, коли йдуться бойові дії. Правильно, правильно. Які можуть бути вибори без тих людей, наприклад, які воюють. <laughs> Дивіться, у нас воює там 300 тисяч, не знаю, 400, ніхто ж не знає скільки, 500, може 900. Як без них вибори? Або хто? І це сказав президент, хай поїдуть американці чи хто, і отам от на передовій зроблять виборчий пункт, виборчу дільницю. Або ті дійсно, хто виїхав, переселенці. А у нас за кордоном 6 мільйонів людей, ну хай з них там діти, але там 4 мільйони чи 4,5 мільйона дорослих. Хто буде голосувати? Як будуть голосувати? Це знаєте, хто говорить? Говорять ті, хто хоче дійсно, як ото вже, знаєте, затасканий вираз, розшатувати країну. Не може бути виборів під час військових дій, під час, коли йде мобілізація, під час, коли йде евакуація, під час, коли йде переселення. Не може цього бути. І це сказав Данілов, голова РНБО, це сказав президент вчора в інтерв'ю, це сказала голова партії, фракція якої є монобільшістю, як всі пишуть, хоча вона не є монобільшістю вже давно. Давно вже не є монобільшістю, але всі на це скидують, скидують, скидують. Розумієте? Напишіть, як ви вважаєте, потрібні, навіть не те, що потрібні, вибори потрібні, але можуть вони проводитися зараз? Чи вони повинні проводитися і відбуватися після закінчення бойових дій, коли повернуться додому військові, коли повернуться евакуйовані, коли хтось буде кудись повертатися в свої приписні пункти, да, свої приписні РПЦ, да, свої села, селища, міста. Ну, ось така ситуація. Ну, що це наганяється? Для чого це розганяється? Розганяється це чомусь республіканцями з Америки, які приїхали. Я розумію, що вони нам дають зброю. Я все розумію. І розганяється це партією Петра Порошенка. Все, два.
Об'єкта чи суб'єкта, як їх назвати. Все, більше ніким. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері у нас пряма зустріч, прямий ефір. Приходьте, поговоримо на цікаві теми, на злободневні теми. Україна переможе.